Всім доброго ранку! Мене звати Даша Євтух, і сьогодні я буду допомагати мамі поратися. Перед тим, як вивести їх пастися, ми їх купаємо. Ви знаєте, як то кажуть, корови, як і люди, бувають різні. Ось ця, наприклад, Мілка, вона така акуратістка, така чистюля, не то що наша Світлана. Свєта вообще замазура. На неї скільки води не виліш, все одно вона на наступний день буде така сама. А тепер покупану веду її до води напувати. Нехай вона поп'є, тому що попереду дуже жаркий день, і вивожу її уже на поле пастися та буду зараз припинати. Забила гарно пакілець та надіваю на нього цепок. І хай ці красавиці Свєта і Мілка пасуться тепер цілий день. І швиденько йду додому, тому що на мене там чекає ще Джевелін, він також хоче питки і хоче пастися. Одних запорила, тепер переходжу до других. Принесла курям відро води та випускаю їх, нехай вони гуляють. Після цього всього у мене легенький перекусик, а ви ставте лайк та підписуйтеся. Гарного дня!